Слава Ісусу Христу! Щиро вітаю з неділею. Сьогодні маємо Євангеліє від Луки, де Ісус заохочує всіх бути милосердними. І Він перелічує види любові, в яких Він дає наголос на тому, що треба любити безкорисливо, треба любити милосердно, треба любити тих, від яких ми швидше всього не отримуємо нічого. Чому? Напевно, тому що Господь Бог своїм прикладом життя показав людству, що, прийшовши в бідну стаєнку, живучи бідно і скромно, Він не нарікав. Можливо, не маючи навіть власного житла, Він не нарікав. Можливо, не маючи до кінця справжніх друзів, на яких він надіявся і які відреклися, він не нарікав. Ось вигляд справжньої милосердної любові Бога до людини. Він, як той добрий сіяч, який завжди сіє, сіє зерно милосердя і не боїться посіяти його навіть на твердому ґрунті, кам'янистому. Для чого? Для того, щоб показати свою велику любов. Тому, якщо ми справді хочемо бути добрими людьми, добрими християнами, стараємося любити ворогів. Стараємося любити тих людей, які нам є не до кінця приємні, корисні, можливо, навіть важливі в нашому житті. Адже Бог через них буде нас благословляти. Через них Він буде нам посилати ті ласки, які ми будемо отримувати, і щедроти, які ми будемо отримувати від Нього. Тому просімо сьогоднішню неділю, щоб Господь Бог нам дав справді сильну віру, але також велику любов до всіх людей, які є з нами. Слава Ісусу Христу!